Ноги болять, руки болять, спина болить. Що його робить?
Жарко.
<laughs> Що його робить, Петрівна?
Рибу ловить.
Це вже, друзі, статистика. Бачите, оці мікромандули працюють, дай боже. Профмонтаж, звісно, робить діла, да? Друзі, конкурс робимо чи ні? Та робимо, напевно, да?
Ну, давай.
Робимо конкурс, друзі. Вгадуйте, вгадуйте вагу цього судачка в коментарях до цього відео з точністю до 5 грам. І через тиждень в нашому телеграм-каналі, на хвилиночку, посилання на який буде в описі до цього відео та в першому закріпленому коментарі, я викладу фотографію з вагами і ми оберемо переможця. Хто вгадає максимально точну вагу оцього агапчика, отримає від нас з Наталією Петрівною чудові подарунки. Друзі, єсть! Бачили перший закид після невеличкого обіду. Перший закид після невеличкого обіду і відразу риба на гачку. Ну це наче невеличкий судачок. Зараз будемо дивитися, хоча чим ближче до берега, тим більше він починає давити. Дивіться. Я знову завітав на цю точку, з якої сьогодні вдалося піймати непогану кількість хвостів. Ну, от, але вже після обіду. Ще й щуку ми тут піймали. О, друзі, це окунь. Це окунь лапать, ніфіга собі, дивіться. Дивіться, який окунь, грам 600-700 може. Йох, <laughs> бабай, народ. <laughs> Народ, це реально трофейний весняний окунь. Дивіться. Хух. Та це ж, блін, лапать грам ну, 700-800, напевно, дивіться. Оце я розпочав риболовлю після обіду. На бамбірок у Віолеті, дивіться. Дивіться, який кавун. Просто хана, я не знаю. Просто не окунь, а щастя. Оце, бляха, я розумію екземпляр. Краще навіть за судака. Такого окуня піймати – це велике щастя, народ. Давним-давно я таких кабанів не ловив. Треба піти його, напевно, що заважити. Дивіться, який. Просто нереально крутий окунь. Блін, лопата просто неймовірна. Так, ну що, запускаємо наші ваги. Зараз давайте подивимося, скільки заважить цей лапоть. Давно я таких екземплярів не ловив. Це просто хана. Дивіться, рівно, рівно 700 грамів. Блін, ну це не окунь, це щастя. Дивіться, ще й такий пузатий ікряний, дивіться. Зараз підійде Наталія Петрівна, сфоткає мене з ним. І обов'язково такого окуня я хочу відпустити, тому що це самочка, бачите, така пузата, набита ікрою. Ну, це просто щастя. Бачите, сьогодні і трофейного судачка завалив. До речі, хто не дивився, обов'язково заходьте на канал та вмикайте першу частину відео.
О, оце він влупив, народ, бачили? Ого, на мандулу. Ого, оце подача. Капець. Дивіться. Фу-фу-фу, аж на поверхню підійшов. Огонь. Ого. Ого, блін, як в дно дали, дивіться. Треба піднімати. Треба піднімати його. Ой, народ, дивіться, який. Ух, там трьоха. Як би тут орла не крутанув. О, дивіться, народ. Хух, це такий затрьонділь. Затрьонділь, дивіться. Трофей дня взято. Хух, мандулка, дивіться, просто в шахті. Пчілочка, блін. Що минулий раз найбільші судаки на мандулу були. Що сьогодні? Дивіться, який золотавий агап. І щучка сьогодні в нас була, і ще гарні судаки, і тут ще такий окуняра, блін. І все це в один день. Ну, рибалка просто бомба. Друзі, всім привіт! Разом з цим окуньком Ігорьком ми раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан, його звуть Окуньок Ігорьок, вагою 700 грамів на хвилиночку. От, отак ми розпочинаємо нашу сьогоднішню риболовлю після обіду. Трішечки підкріпилися і бачите, якого окунідза тільки що завалив. Хто не зрозумів, це продовження нашої сьогоднішньої риболовлі, це друга частина риболовлі, яка розпочалася сьогодні з самого ранку. Хто не дивився першу частину, обов'язково залітайте на канал, дивіться, там були гарні трофейні судаки, були щуки, ну просто ульотна рибалка. І от вона продовжується отаким класним, можна сказати, трофейним для берегової ловлі окунем. Це ікряна самочка, тому будемо її зараз відпускати. Ну а ви дивіться це відео далі, сподіваюся, він буде такий не один. Ну і давайте будемо відпускати цього красеня у воду, нехай пливе, підростає. Пока-пока. Ну що, продовжуємо пошуки риби, рухаємось по берегу, змінюємо локації. Вирішили з Наталією Петрівною після обіду активно пересуватися та збирати виключно активну рибу. В нас здійнявся, як бачите, такий боковий вітер, він трішечки заважає, але я насправді не дуже засмучений, тому що, на мою думку, коли подуває вітерець, риба стає більш активною, аніж в повний штіль. От якось в мене так по життю склалося, що коли на дворі повний штіль, кльов риби значно гірший. Тільки піднімається вітер, рибу наче вмикає. До речі, друзі, хто як вважає, напишіть в коментарях, чи має це суттєве значення. Ну а ми пересуваємось. Я за основу обрав собі 3-дюймовий бомбер зараз. Така універсальна приманка, бачите, вона ловить всього хижака.
І судачка, і щучку, і окуня такого гарного вдалося піймати. Вага стоїть в мене 12 грамів, але враховуючи боковий вітер, є бажання поставити 15. Ну, будемо дивитися вже по ситуації. Загалом мій комплект дозволяє кидати навіть 12 грамів максимально далеко. Нагадаю, що сьогодні я рибалю 99-ю саваткою від Азури. Катушечка у мене 4000 розміру Shimano Stella і шнурочок 1 PE по Японії. Це Azura X-Game восьмижильний. Тобто такий максимально збалансований, далекобійний комплект. От туди його. Бачите, навіть через такий вітер пробиває, шмаляє і приманочка летить куди нам треба. Ну, далі вже по ситуації будемо дивитися, чи на 12, чи на 15 грамів будемо кидати, залежно від конкретної локації, бо десь глибше, десь мілкіше. Тут загалом такі широкі простори, великий такий, бачите, залив з різними глибинами, там від 4-5 до 10 метрів місцями, тому і ваги можна використовувати різні. Вітерець починає роздувати все більше і більше, але нічого страшного. Я думаю, що рибку ми сьогодні ще пошукаємо. До вечора є достатньо часу, я не знаю, може годинки 4. Ну от подивимося, що за цей час вдасться нам на двох з Петрівною піймати. Будемо, звісно, експериментувати, спробуємо і на мандули після обіду, тому що сьогодні вони показали доволі непоганий результат разом з силіконом. Ну, все будемо пробувати. Все, як завжди, по порядку, казав один. Так, от буквально робимо там 5-6 закидів на точці. Якщо покльовок немає, можна рухатись далі. Якщо десь зачепилися за рибку, там відкусило хвоста, був удар, або вдалося спіймати якогось судачка, то можна на точці затриматись та більш детально обловити її на різні типи приманок. Ну а так, бачите, тут в мене не клюнуло, тому ми з Петрівною відправляємося далі. Петрівна вже на поготові. Наталі, <laughs> давай мені бакан. Важке носити дівчатам не треба, будемо носити самі.
1 hour later.
О, ого, ого, оце він був. Ай! Зійшов, йо-майо. Оце, друзі, був екземпляр. Це був дійсно трофейний, блін, судак. З такою подачею, це просто щось неймовірне. Я не знаю. Та бомбер стоїть, я поставив колу, кидаю і як дасть, блін. Я всік його, я ж його потримав, він такі потяжки мені зробив. Фух, друзі, це хана.
Що-що?
Друга риба на сьогодні.
Да, сьогодні друга вже трофейна риба, на жаль, відпадає. Диви, що наробив. Просто диви. Дивіться, що він наробив. Капець. Бачите, розірвав всю приманку, стягнув з двійника. Кажу Петрівні, давай по закиду і пішли далі, бо ми рухаємось по активній рибі. Якщо є, то є, якщо нема, то йдемо далі. От, і тут така подача, блін, міг зробити вам такий класний кадр. Дивіться. На коло я поміняв, тому що Петрівна також кидає зараз віолет. Думаю, нащо повторюватись, ловити на два однакові кольори. Ставлю коло і буквально з перших закидів, блін, дуже прикро, тому що я розумію, що це був класний судак. Це міг бути дійсно трофейний судак. Я просто всік як в камінь. От, з чіткою подачею, це не якась там багрьонка. Ну, це була дійсно бажана покльовочка. Ну нічого, ще, як то кажуть, на вечір йду перезаряджати і будемо продовжувати полювання на трофей. Фу, блін, народу, це він мене зарядив адреналіном. Так, давайте поставимо палку в наш баканчик. От дуже зручно, до речі, перев'язуватися і взагалі рибалити під час таких піших рибалок за таким баканом від Азури. Я його використовую на кожній своїй береговій риболовлі, та й в човен його беру. Тобто він у мене така річ універсальна. Так, давайте беремо нашу коробочку. Тут у мене бомбери 3 дюйми в різних кольорах. Дивіться, вон, вся ходовочка. Морковка, білий, шартрез, масло з червоною бльосткою, грін памкін, містік, лох, кола, світле моторне масло, карамель, лимон і віолет. От Петрівна зараз ловить на віолет, який сьогодні достатньо непогано працює. А я вирішив, бачите, колу поставити. Масло, Петрівна хоче масло спробувати, каже, поки в тебе відкрита коробка, дай мені масло. Масло у мене тут в блюдці десь було заряджене, зараз покажу. О, отаке, народ, моторне масло, воно теж дуже гарно працює саме в сонячну погоду, з червоною бльосткою. Це такий легендарний колір, знаєте, у Манса ще був давним-давно, та й зараз є ці приманки, вони теж зараз гарно ловлять рибу. Ось він, цей колір. Old Motor Oil називається він у компанії Big Baits. О, є, народ, взяв. Нарешті, нарешті взяв. Дивіться, бачите? Загинає, загинає нарешті. О, дочекався, бляха, я того судака. І от він себе проявив.
Дуже довго прийшлось ходити задля того, щоб отримати цю покльовку, але, як бачите, не даремно. Як бачите, не даремно. О, дивіться, який гарний. Дивіться, який гарний судачок. Давайте будемо його сюди затягувати. От він. Такий десь кілограмчика півтора точно. А ну давайте його чикс. І нагору. Навіть більше, я думаю, десь кіло 700. Ой, який він гарний, народ, дивіться. Чикс і чикс. Ну да, десь такий кіло 600, кіло 700. Впакував нашого бомбера. Скільки я не пробував за цей час різних приманок міняти, все рівно повернувся до Віолета. Бачите, і не даремно він себе проявив. Дуже досадний сьогодні був після обіду схід в мене, ви бачили, трішки він мене засмутив. І після того, я не знаю, години, може, ну, півтори точно не було жодного клювання. От, перейшовши на нову місцинку, знайшов таку невеличку дірку, прохід, інший кут подачі приманки, і вдалося піймати такого сударя. Не вдається дістати без кусачок, треба буде йти робити це за допомогою інструменту, але, бачите, не даремно впирався і таки дочекався свого сударя.
A few moments later.
Ну а тим часом продовжуємо ми обловлювати дану місцинку. Як ви можете бачити, ми з Наталією Петрівною розділилися. Вон вона стоїть, я стою тут, тут така заводь справа від мене. І по суті ми кидаємо майже в одну і ту саму точку, на одну і ту саму бровочку, але з різних сторін. Така тема може нерідко спрацювати, тобто ми подаємо приманку наче в одне місце, але з різних боків. І це може грати ключову роль. От бачите, одного судачка мені все ж таки вдалося виманити саме з цієї постановки. Ну, давайте будемо робити закид. От у нас приманки падають плюс-мінус там в одну і ту саму точку, але я тяну сюди, вона тяне туди. І оцю бровку ми обловлюємо з різних горизонтів, можна сказати. На даній місцині, як ви можете бачити, я стою трішечки вище, тут такий схил. І за рахунок цього в мене виходить робити дуже і дуже таку плавну, гарну анімацію приманки. От насправді судак, той, що пасивний, він навпаки любить не перегруз, як багато хто думає, а саме таку плавну-плавну подачу. Тобто, ну, проводка дуже схожа на щучу. Саме такі плавні потяжечки над дном, неспішні, і провокують його на клювання. Він нерідко підбирає після них. Тому от коли ти стоїш трішки вище, аніж рівень води, плюс в тебе довгий спінінг, який ти можеш підняти вверх, ти можеш робити отаку плавну дотяжечку кінчиком спінінга. Багато хто, до речі, питав мене про цю проводку, в чому заключається її суть. Дивіться, друзі, зараз я вам все це діло покажу і розкажу. Дивіться, будемо робити все з нуля. Давайте закид. Ова, приманочка летить у воду.
Падає. Відразу вибираємо слабинку, яка утворилася в нас. Чекаємо, поки впаде на дно. Тоне, тоне, тоне. О, втонула. Вибираємо ще раз слабину і робимо перший підрив. Все, ми контролюємо на 100% нашу приманку. Далі я роблю десь раз, два, три оберти катушкою і тяну кінчиком спінінга в продовження. Важливо, щоб це було дуже, так знаєте, плавно, без різких якихось рухів. Тобто це має нагадувати одну плавну, суцільну таку потяжечку. Тобто ми розганяємо і припіднімаємо приманку вверх за рахунок обертів катушки, і потім, коли приманка починає потиху спускатися до дна, ми дотягуємо кінчиком. Опа, блін. От дотягнув, бачили, <laughs> в карча дотягнув. Ну, коротше, проводка ще й по карчам працює. Та коли приманка, друзі, починає у вас падати на дно, ми обережненько кінчиком спінінга дотягуємо для того, щоб фаза падіння приманки, вона так максимально-максимально сповільнилась. І от саме на оцих повільних плавних рухах судачок нерідко підбирає нашу силікошку. Так, не знаю, що робити, напевно, що доведеться. Да, це глухий зачеп, глухий номер, як то кажуть. Бачите, знайшов якийсь піньочок чи корчик невеликий. Хоча я вже тут покидав достатньо і до цього не чіплявся. О, не знаю, чи відірвав, наче прорвав приманку з зачепа. Зараз подивимося. Наче прорвав. О, да, прорвав. Там якийсь корчик лежить. Бачите, мені повезло. До речі, оцей шнур, він достатньо непогано тримає на розрив за рахунок того, що він восьмижильний. Нагадаю, що у мене ниточка Azura X-Game. Бачите, навіть отакі зачепи вдається проривати. Трішки розбило приманку. Зараз треба буде її перенасадити трішки далі на двійник. Я думаю, що можна буде на неї щось половити. О, так що іноді зачепи одиничкою вдається мені проривати. Ну, по проводці, я думаю, головну суть я вам передав, тобто не треба робити якихось різких рухів, і все має бути максимально так синхронно та повільно. Тобто має бути збільшена фаза падіння приманки над дном.
A few moments later.
Я бачив, як він тюкнув. Підсічка, друзі, Наталія Петрівна маслає судака. Давай, іди сюди, іди сюди, бо там кущ той клятий.
в який вони дуже сильно люблять заходити. О! Давай, давай, не спіши, не спіши. Це на мікромандулу, да, в тебе? Бачите, Петрівна поставила мікромандулу 2,4 дюйми. Я поставив силікон 2,5, вирішили зменшитись в об'ємі, бо судачок явно пасивний.
Петровна вже руки трясе.
Давай, давай.
Уже сили нема.
Давай, бо в кущ йде. Вирішили спробувати менш об'ємні приманки, бо судак явно пасивний, і дивіться, він гарний. Піднімай, бо йде в кущ, прям в кущ йде. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. О, вдалось. Все, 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 нормально, нормально. Все, можеш не спішити. Вивела з куща, молодець, бо він там прям на грані був. Все, тяни, тяни, тяни. Плавно в натяжечку давай, бо там гарний, гарний агап на мандулу. Він зачепився трішечки зверху над ротом. От, тому такий... Та була, була, він атакував, просто промазав. Дивіться, друзі. Ух, йо-моє. Дивіться, народ, який... Ой-ой-ой. Ух. Дивіться, народ, який дельфін клюнув у Наталії Петрівни. Ух, йоханий бабай. <laughs> Дивіться, народ. Ох, який дельфін, трьоха. Трьоха, і бачиш, він зачепився за зяберну кришку. Напевне, трішечки промазав. Дивіться, друзі, навіть за трьошний. Навіть за трьошний судачок. Коротше, мандула, що зранку, <laughs> що увечері зробила діла. Ну покажи, покажи героя цього вечора. До речі, під час минулої риболовлі саме на оцей монтаж з вантажком клик і в цьому кольорі в мене клюнув плюс-мінус такий самий судачок. Це вже, друзі, статистика. Бачите, оці мікромандули працюють дай боже. Профмонтаж, звісно, робить діла, да? Робить діла. І вранці гарний судачок в мене був, але на більшу мандулу. І от вечір ми файно завершуємо отаким судачком. Я потримую, бо Петрівна вже трішки замахалася, заморилася, да, сьогодні.
Ого.
Ноги болять, руки болять, спина болить. Що його робить?
Жарко.
<laughs> Що його робить, Петрівна?
Рибу ловить.
Ну все, я думаю, ти закрилася файно, друзі, як ви вважаєте? Можна на такій приємній ноті завершувати? Я думаю, можна, да? От ми першу частину завершили на трофейному судаку, на мандулу, і зараз завершуємо трофейним судаком на мандулу. Друзі, конкурс робимо чи ні? Та робимо, напевно, да?
Ну, давай.
Робимо конкурс, друзі. Вгадуйте, вгадуйте вагу цього судачка в коментарях до цього відео з точністю до 5 грам. І через тиждень в нашому телеграм-каналі, на хвилиночку, посилання на який буде в описі до цього відео та в першому закріпленому коментарі, я викладу фотографію з вагами і ми оберемо переможця. Хто вгадає максимально точну вагу оцього агапчика, отримає від нас з Наталією Петрівною чудові подарунки. Зробимо черговий набір робочих приманок. До речі, як думаєте, який судак більший, у Петрівни чи в мене з першої частини сьогоднішньої риболовлі? Хто дивився два випуски, ану напишіть в коментарях.
<laughs> Все, друзі, завершуємо. Завершуємо на такій приємній ноті. Бачите, от такі агапи клюють. Петрівна впиралася цілий день, коротше.
Будь ласка, пальчик.
Будь ласка, пальчик за такого судака. Петрівна цілий день, цілий день сьогодні вона маслала і на мікромандулку зробила цей вечір дійсно трофейним. Бачите, мікромандула і отакий макросудак.
Макро.
Да, ну це вже цитата цієї весни. То макрощуки, то макросудаки. Ну, реально така секретна зброя. І вантажок правильний, клик. Спеціалізований під мікромандулу від Дніпро Свинець. Клас.